Робимо разом з вами розпаковку такого класного лота. Це лот е, L E D різних е, декорацій для Нового року через і Різдва. Livarno Home, Німеччина. дві тисячі п'ятсот дев'яносто коштує цей лот. Лот у нас буде дев'ять е, штук, дев'ять коробочок і двісті вісімдесят сім гривень одна коробочка коштує. Значить, перше, це ось такий класний шар. Ось така куля велика, вона на батарейках. Тут е, світиться таке класне світло, тут всередині гірлянда на нитці крап, рос, роса, да, правильно називається. І можна різну довжину регулювати, собі її підвішувати, класно світиться. Ми вже таке в минулих відео демонстрували вам таку штуку. Такий буде шарик, буде ось така кулічка класна, трошки менша. Ой, трошки менша, вона скляна. Ось така класна кулька, довга, тут вже довгий провід, також вона на батарейках. Класно, дуже стильно дивиться. Значить, одна ось така кулька. І буде одна ось така кулька е, на стіл, така, що можна на ній ворожити. Ось така класна кулька з таким інієм, наче. Вона на батарейках. Так, в цьому лоті ще у нас буде ось такий різдвяний вінок на стіл. Різдвяний вінок на стіл. Під свічечки такі чайні. Ось так Merry Christmas з натуральних матеріалів. Ну, натуральні з пластиком, але основа натуральна. Так, один буде в нас... Так, де мій ножик? Де мій ножик? Е, один, один ось такий буде декор е, з кераміки. Керамічний декор. Sorry.
Ну, він може бути як
Ось такий, бачите, класний, він керамічний, тут такий дерев'яна вставочка, і він так само світиться. Ми не включаємо батарейки, не ставимо, щоб вам пошвидше його презентувати. І, а, одна ось така ялиночка класна, вона зроблена з, ну, типу, з паперу чи що, зараз я вам покажу. Ось така ялиночка з паперу, вона складається, всередину вставляється ось така підставка для неї, всередині з L E D, такими теж L E D світлом, воно класно ось так світиться, як на картинці. Ось така гарна ялиночка. І три упаковочки, три коробочки таких стаканів, що світяться, по три штучки. Різна висота на п'ятнадцять, двадцять, двадцять п'ять сантиметрів, шестигодинний таймер на батареєчках, три штучки. В чорному кольорі, по-моєму, вони, так? Ось такі стакани. Значить, це, це самий менший, ось такий стаканчик. Класно, він буде, він коли світиться, появляються ось такі різні, бачите, гарно виглядає. Значить, такий розмір стаканчика, ось такий у нас розмір стаканчика. І, і ось такі. Значить, в лоті їх буде три упаковочки цих стаканів, три упаковки стаканів. І лот, ще раз кажу, коштує дві тисячі п'ятсот дев'яносто, дев'ять упаковочок, і одна упаковка коштує двісті вісімдесят сім гривень. Замовляйте в менеджерів.